Розділ п'ятнадцятий. Ноель та Кетрін. Афіни, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Не будь Ноель Паш, Ларі Дуглас жив би безтурботно. Греція припала йому до душі, тут він займався улюбленою справою. Йому подобалися і робота, і люди, що його оточували, і та людина, яка його найняла. Сімейне життя теж склалося вдало. Коли Ларі був вільний від польотів, він багато часу проводив з Кетрін. Однак, оскільки робота Ларі вимагала від нього частих і далеких перельотів, Кетрін іноді навіть не знала, де він знаходиться, і в нього з'явилася маса можливостей проводити час на боці. Разом з графом Паппасом і своїм напарником Полом Метаксасом він ходив на вечірки, які нерідко перетворювалися на оргії. Гречанки відрізнялися особливою пристрастю та бурхливим темпераментом. Ларі завів коханку на ім'я Олена, яка працювала стюардесою у Деміріса, і коли в дорозі траплялися зупинки десь далеко від Афін, вони жили в одному номері готелю. Олена була красивою чорноокою дівчиною, ненаситною в коханні. Ларі Дуглас вирішив, що зрештою все його в житті іде чудово. Йому заважала лише проклята світловолоса коханка Деміріса. Ларі ніяк не міг зрозуміти, чому Ноель зневажає його. Однак, хоч би що там було, ставлення до нього цієї жінки ставило під загрозу його благополуччя. Ларі намагався поводитися з нею ввічливо, триматися від неї подалі і навіть потоваришувати з нею, але щоразу Ноель Паш вдавалося поставити його в безглузде становище. Ларі знав, що можна піти до Деміріса, однак він чудово розумів, чим це скінчиться, якщо його босу раптом доведеться вибирати між ним та Ноель. Двічі Ларі домовлявся з Метаксасом, щоб його перевозив, щоб той перевозив Ноель замість нього, але в обох випадках перед вильотом дзвонила секретарка Деміріса і передавала розпорядження господаря про те, що літак, щоб літак вів Ларі. Якось наприкінці листопада, рано вранці, Ларі повідомили по телефону, що в другій половині дня йому належить доставити Ноель Паш до Амстердама. Ларі зв'язався з аеропортом і отримав інформацію про те, що в Амстердамі нельотна погода. Над містом згущався туман і очікувалося, що після полудня видимість там дорівнюватиме нулю. Ларі зателефонував секретарці Деміріса, щоб попередити її про неможливість вильоту до Амстердаму у запланований час. Секретарка попросила його зачекати на подальше розпорядження. Через чверть години вона повідомила Ларі, що міс Паш прибуде в аеропорт о другій годині і що політ відбудеться.
«Боже мій!» – вигукнув Пол Метаксас. «Їй, мабуть, до зарізу треба в Амстердам». Однак Ларі підозрював, що справа зовсім не в Амстердамі. Він здогадався, що Ноель кинула йому виклик, бажаючи наполягти на своєму. Якщо Ноель Паш так хочеться вирушити на той світ, то це, звичайно, її особиста справа. Ларі ж аж ніяк не збирався ризикувати головою через цю дурну наволоч. Він спробував додзвонитися до Деміріса, але той був на нараді, і переговорити з ним не вдалося. Ларі люто кинув слухавку. Йому залишалося тільки поїхати в аеропорт і постаратися вмовити там свою пасажирку відмовитись від польоту. Він прибув до аеропорту о третій годині. До третьої години дня Ноель Паш все ще не з'явилася. Мабуть, вона передумала, припустив Метаксас. Ларі не вірив у це. Час минав, і він усе більше сердився, поки не зрозумів, що Ноель влаштувала йому пастку. Таким чином вона підбурювала його до необачного кроку, який був би приводом для звільнення. Коли Ларі перебував у будівлі аеровокзалу і розмовляв з начальником аеропорту, він побачив знайомий йому сірий Роллс-Ройс Деміріса. Лімузин підкотив до будівлі, і з неї вийшла Ноель Паш. Ларі поспішив на двір, щоб зустріти її. «Боюся, що політ не відбудеться, міс Паш», – спокійно заявив він. «В амстердамському аеропорту густий туман». Ноель дивилася повз Ларі, ніби його не існувало. Вона звернулася до Полу Метаксасу. «Адже літак має прилади, що забезпечують автоматичну посадку, вірно?» «Так, це так», – погодився Пол Метаксас і розгубився. «Я просто дивуюся», – зауважила Ноель, – «що пан Деміріс узяв собі в пілоти труса. Я розповім йому про це». Ноель обернулася і пішла до літака. Метаксас провів її поглядом. «Боже мій», – здивувався він, – «не зрозумію, яка муха її вкусила. Раніше вона ніколи так себе не поводила. Вибач, Ларі». Ларі спостерігав, як Ноель йшла через льотне поле, і її світле волосся майоріло на вітрі. Ніколи в житті він ні до кого не відчував такої ненависті, як до неї. Метаксас пильно подивився на нього. «Ми йдемо?» – запитав він. «Ходімо». Напарник Ларі глибоко і виразно зітхнув, і обидва повільно попрямували до літака. Коли вони піднялися на борт, Ноель Паш сиділа в салоні і невимушено перегортала журнал мод. Ларі кинув на неї побіжний погляд, сповнений безмежної ненависті. Він пройшов у кабіну і почав готуватися до польоту. Через десять хвилин він отримав дозвіл на зліт, і вони взяли курс на Амстердам. Перша половина колії пройшла нормально. Внизу лежала вкрита снігом Швейцарія. Коли вони пролітали над Німеччиною, вже настали сутінки. Ларі по радіо зв'язався з Амстердамом, щоб дізнатися, яка там погода. Йому повідомили, що з Північного моря продовжує насуватися туман, він згущається над містом. Ларі прокляв свою гірку долю. Якби змінилося напрям вітру і туман розвіявся, проблему було б знято. Тепер доведеться вирішувати, чи варто ризикнути і спробувати посадити літак по приладах в Амстердамі або летіти в інший аеропорт. Його сильно підмивало вийти в салон і обговорити це питання зі своєю пасажиркою, але він заздалегідь уявляв собі, яку зневажливу гримасу вона зробить з цього приводу. Викликаємо спеціальний рейс номер сто дев'ять. Просимо повідомити ваш план польоту. Запит надійшов з авіадиспетчерської Мюнхена. Ларі треба було швидко ухвалити рішення. У нього ще зберігалася можливість посадити літак у Брюсселі, Кельні чи Люксембурзі або в Амстердамі. Крізь перешкоди знову пробився той самий голос. Викликаємо спеціальний рейс номер сто дев'ять. Просимо повідомити ваш план польоту. Ларі натиснув на кнопку радіозв'язку. Спеціальний рейс номер сто дев'ять викликає авіадиспетчерську Мюнхена. Ми прямуємо до Амстердаму. Він відпустив кнопку і помітив, що на нього дивується Метаксас. Боже, навіщо я не застрахував своє життя на вдвічі більшу суму? Похмуро пожартував він. Ти справді віриш, що нам це вдасться? Хочеш знати правду? Гірко запитав його Ларі. Мені на все начхати. З глузду з'їхати. Я лечу з двома маньяками, що зірвалися з ланцюга. Протягом наступної години Ларі був повністю зайнятий керуванням літака і мовчки слухав часті метеозведення. Він усе ще сподівався, що напрям вітру зміниться. Однак, коли до Амстердама залишалося летіти лише тридцять хвилин, погода так і не покращила. Над містом, як і раніше, висів густий туман. Аеропорт був закритий і приймав лише літаки, які потрапили до аварійної ситуації. Спеціальний рейс номер сто дев'ять викликає авіадиспетчерську Амстердаму. Знаходимося за сто двадцять кілометрів на схід від Кельна. Йдемо на посадку до вас в аеропорт. Розрахунковий час приземлення дев'ятнадцять нуль нуль. Через секунду крізь перешкоди почувся голос. Авіадиспетчерська Амстердама викликає спеціальний рейс номер сто дев'ять. Наш аеропорт зачинено. Пропонуємо повернутися до Кельна або здійснити посадку в Брюсселі.
Ларі взяв портативний мікрофон. Спеціальний рейс номер сто дев'ять викликає авіадиспетчерську Амстердаму. Обидва варіанти неприйнятні. В нас аварійна ситуація. Метаксас здивовано дивився на Ларі. Пролунав інший голос. Викликаю спеціальний рейс номер сто дев'ять, говорить начальник служби управління польотами Амстердамського аеропорту. В нас тут суцільний туман. Видимість дорівнює нулю. Повторюю, видимість дорівнює нулю. Чим викликана ваша аварійна ситуація? У нас закінчується паливо, заявив Ларі. Я ледве дотягну до вас. Метаксас глянув на прилади, що фіксують витрати пального. Вони показували, що лишився ще половинний запас ходу. Ти що, здурів? – обурився Метаксас. Та ми можемо долетіти до Китаю. Радіозв'язок перервався, потім знову запрацював. Авіадиспетчерська Амстердама викликає спеціальний рейс номер сто дев'ять. Даємо вам аварійну посадку. Ми поведемо вас. Вас зрозумів. Ларі відключив радіозв'язок і повернувся до Метаксаса. «Скидай паливо», – наказав він греку. Метаксас проковтнув слину і перериваючимся голосом перепитав. «Скидати паливо? Ти ж не глухий, Пол. Залиш лише мінімальний запас, щоб ми дотягли до Амстердама. Але, Ларі, та не сперечайся ти, чорт тебе візьми. Якщо ми сядемо там із половинним запасом пального, ти й озирнутися не встигнеш, як у тебе заберуть права. Метаксас невдоволено кивнув і взявся за важіль скидання палива. Він почав викачувати пальне, уважно стежачи за показаннями приладів. За п'ять хвилин літак накрило туманом. Його ніби огорнуло м'якою білою ватою, і обидва пілоти бачили тільки тьмяне світло кабіни, в якій сиділи. У них виникло дивне відчуття відрізаності від світу, коли не відчуваєш ні часу, ні простору. Востаннє Ларі стикався з таким станом у тренажері «Лінк». Тільки там він брав участь у своєрідній грі, а тут йшлося про життя та смерть. Ларі цікавило, що відчуває у тумані його пасажирка. Він сподівався, що вона помре від розриву серця. Знову вийшла на зв'язок авіадиспетчерська Амстердама. Авіадиспетчерська Амстердама викликає спеціальний рейс номер сто дев'ять. Підключаю вас до всепогодної системи посадки. Прошу вас точно дотримуватися моїх вказівок. Ви у нас на радарі. Поверніть у західному напрямку на три градуси та тримайтеся тієї ж висоти до отримання нових інструкцій. За вашої теперішньої швидкості ви повинні приземлитися за вісімнадцять хвилин.
Голос із авіадиспетчерської звучав напружено. Зрозуміло чому, похмуро подумав Ларі. Незначна помилка, і літак опиниться в морі. Він зробив корекцію курсу і відмовився від усього, повністю зосередившись на безтілесному голосі, від якого залежало тепер його життя. Ларі вів літак так, ніби він був частиною його самого і вклав у це зусилля весь свій розум, всю душу, все своє серце. Він лише невиразно усвідомлював, що поруч з ним сидить Пол Метаксас і в поті чола тихим неприродним голосом повідомляє йому показання приладів. Однак, якщо всі троє вціліють, то завдяки Ларі Дугласу. Ларі ніколи не бачив такого туману, що нагадував йому смертельного ворога, який підстерігає тебе щохвилини, засліплює, збиває з пантелику, щоб ти нарешті зробив фатальну помилку. Ларі мчав небом зі швидкістю чотириста кілометрів на годину і не бачив нічого, крім вітрового скла кабіни. Пілоти ненавидять туман і, потрапивши в нього, намагаються зняти високо вгору або різко піти вниз, щоб у будь-який спосіб вибратися на світ Божий. Ларі не міг цього зробити, тому що через забаганку розпещеної вуличної дівки був з усіх боків обкладений туманом і намагався здійснити неймовірну посадку. Його кинули на призволяще. За нього зараз все вирішували прилади, які могли не спрацювати, та люди, які могли помилитись. Знову прорізався безтілесний голос, і він здався Ларі ще напруженішим і невпевненішим, ніж раніше. Авіадиспетчерська Амстердама викликає спеціальний рейс номер сто дев'ять. Ви приступаєте до першого етапу посадки приладами. Опустіть закрилки та йдіть на зниження. Спускайтеся на висоту шістсот метрів, чотириста п'ятдесят, триста метрів. Внизу все ще не було видно аеропорту. Схоже, вони летіли у порожнечу. Все-таки Ларі відчував, що земля зі страшною швидкістю мчить назустріч літаку. Скиньте швидкість до двохсот, випустіть шасі. Ви знаходитесь на висоті ста шістдесяти метрів, швидкість сто шістдесят. Ви на висоті сто двадцять метрів. А клятого аеропорту так і не видно. Здавалося, що літак так огорнутий туманом, і він став ще густішим. У Метаксаса з чола лив піт. «Де ж він, чорт забирай?» – прошепотів він. Ларі миттю глянув на висотомір. Стрілка наближалася до дев'яноста метрів. Потім опустилася нижче за цю позначку. Земля летіла назустріч літакові зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину.
Висотомір показував лише сорок п'ять метрів. Щось тут не так, подумав Ларі. Тепер, напевно, мали з'явитися вогні аеропорту. Напружуючи зір, Ларі щосили намагався розглянути посадкову смугу, але не бачив нічого, крім чортівського зрадницького туману, що хлястав вітровим склом кабіни. Ларі почув напружений і хрипкий голос Метаксаса. Ми на висоті вісімнадцяти метрів, і я, як і раніше, нічого не бачу. дванадцять метрів. У темряві земля вже була готова зустріти їх. Шість метрів. Нічого не виходило. Ще кілька секунд, і дороги назад не буде. Вони неминуче розіб'ються. Довелося миттєво ухвалювати рішення. «Я підніму машину вгору!» – крикнув Ларі. Він вчепився за штурвал і потягнув його на себе. І тут, прямо перед ними на землі, засяяла ціла низка електричних показчиків, що висвітлювали посадкову смугу. За десять секунд вони вже приземлилися і вирулювали до аеровокзалу. Зупинивши літак, Ларі онімілими пальцями вимкнув двигуни і довго сидів нерухомо в кріслі. Нарешті він змусив себе підвестися на ноги і здивувався, що в нього тремтять коліна. Він відчув дивний запах і обернувся до Метаксаса. Той винувато посміхнувся. «Вибач», – сказав він, – я обісрався. Ларі глянув на нього і кивнув. «За нас обох», – зауважив він. Ларі знову повернувся і попрямував до салону. Своєрідна наволоч сиділа в кріслі, як ні в чому не бувало, і перегортала журнал. Ларі зупинився перед нею і мовчки розглядав її. Він мав сильне бажання лаяти її. Йому дуже хотілося з'ясувати, про що ж вона думає. Ноель Паш, мабуть, знала, що кілька хвилин тому перебувала на волосинку від смерті. Проте безтурботно сиділа в кріслі. Їй вдавалося зберігати незворушний вигляд. Жоден м'яз не здригнувся на її обличчі. «Амстердам», – сказав Ларі. Ноель та Ларі поїхали до міста. Всю дорогу вони вимушено мовчали. Ноель розташувалася на задньому сидінні Мерседеса триста, а Ларі сидів поруч із шофером. Метаксас залишився в аеропорту, щоб простежити технічне обслуговування літака. Оскільки над містом, як і раніше, висів туман, машина йшла повільно. Коли вони минули Лінденплац, туман несподівано почав розсіюватись. Лімузин залишив позаду міську площу, потім Ейдер перетнув річку Амстел і зупинився біля входу в готель Амстел. У фоє Ноель наказала Ларі: «Зайдіть за мною сьогодні рівно о десятій вечора». Вона повернулася до нього спиною і попрямувала до ліфта, що супроводжувався керуючим готелю. Посильний проводив Ларі в крихітний і незручний однокімнатний номер, що містився на другому поверсі в задній частині готелю. Номер примикав до кухні, і до Ларі долинали дзвін посуду і запахи їжі. Він обвів очима кімнату і зло помітив. Я не помістив би сюди свого собаку. Вибачте, винен виправдовуватися посильний. Між, міс Паш зажадала, щоб вам дали найдешевший номер у готелі. Добре, вирішив про себе Ларі. Я якось з нею впораюся. Костянтин Деміріс не єдина у світі людина, яка має особистих пілотів. Завтра почну наводити довідки. Я зустрічався з багатьма його багатими друзями, і п'ять-шість із них із задоволенням візьмуть мене до себе на роботу. Однак він тут же засумнівався у цьому. Так, але вони не захочуть зв'язуватися зі мною, якщо Деміріс мене звільнить. Варто йому вигнати мене, і жоден з них і близько до мене не підійде. Доведеться мені терпіти. Ларі розпакував речі, дістав халат і збирався йти митися, але передумав. Чорт із ним! І чого ради мені для неї митися? Сподіваюся, що від мене несе, як від свині. Ларі вирушив у бар. Йому не терпілося випити. Коли він збирався перекинути третій келих мартіні, то випадково глянув на годинник. Він показував десять годин п'ятнадцять хвилин. Рівно о десятій годині, веліла вона йому. Ларі раптом злякався. Він поспішно кинув на прилавок кілька банкнот і помчав до ліфта. Ноель зупинилася в розкішному номері готелю, розташованому на шостому поверсі. Ларі біг довгим коридором і лаяв себе за малодушність. Він постукав у двері її номера, намагаючись придумати щось у своє виправдання. На стукіт ніхто не відгукнувся. Тоді Ларі повернув ручку дверей. Замок не був замкнений. Ларі увійшов у простору, шикарно обставлену вітальню і на мить зупинився, не знаючи, що робити далі. Потім він спробував окликнути свою мучительку. «Міс Паш!» Йому ніхто не відповів. Ага, то ось що вона задумала. Коста, любий, вибач мені, але я тебе попереджала, що на нього не можна покластися. Я просила його зайти за мною о десятій, але він спустився в бар і напився. Мені довелося їхати од... самітньою. Ларі почув шум у ванні і подався туди. Двері у ванну кімнату виявилися відкритими. Він увійшов усередину, коли Ноель виходила з-під душу. На ній не було нічого, крім волохатого рушника, яким вона обмотала голову.
Ноель повернулася і побачила Ларі. Він хотів відразу ж вибачитись, щоб відвести від себе її гнів. Однак не встиг він відкрити рота, як Ноель байдужим тоном наказала йому: «Подайте мені он той рушник». Вона зверталася з ним, ніби зі своєю служницею або євнухом. Ларі міг винести її роздратування чи обурення, але від такої зарозумілої зневаги в ньому щось вибухнуло. Він ступив до неї і схопив її, усвідомлюючи те, що губить все, чого прагнув, заради негідного його дріб'язкового бажання помститися. Але він не в силах був зупинитися. Кілька місяців у ньому накопичувалася злість, викликана її постійними образами, обурливими знущаннями над ним, нескінченними спробами принизити його і, нарешті, прагненням поставити під загрозу його життя. Коли він тримав у руках її оголене тіло, його гнів раптом вирвався назовні. Якби Ноель закричала, Ларі побив би її до втрати свідомості. Ноель, побачивши дикий вираз його обличчя, мовчала, поки він ніс її до спальні. Внутрішній голос підказував Ларі схаменутися і вибачитися, виправдати свою поведінку тим, що він напився, потім вчасно піти і таким чином врятувати себе, але він знав, що тепер уже пізно відступати. Назад шляху не було. Він жбурнув її на ліжко і накинувся на неї. Ларі намагався зосередитись на її тілі, не дозволяючи собі думати про наслідки свого вчинку. Він цілком усвідомлював, що зробить з ним за це Деміріс. Ларі був упевнений, що гордий грек не задовольниться простим звільненням із роботи. Ларі досить вивчив цього магната, щоб здогадатися, що помста його буде набагато страшнішою. І все-таки Ларі не міг приборкати себе. Ноель лежала на ліжку і дивилася на нього. Очі в неї горіли. Він піднявся на Ноель і війшов до неї. І тільки тепер зрозумів, як сильно бажав її весь цей час, і жадоба до володіння нею перемішувалась у нього з ненавистю. Він відчував, що вона обвила руками його шию, міцно притиснула його до себе і не хотіла відпускати. Ларі чув, як вона сказала йому «з поверненням». Він вирішив, що вона чи ненормальна, чи плутає його з кимось іншим, але йому було все одно, тому що під ним несамовито звивалося її тіло. І він забув про все на світі. Ларі не думав ні про що, крім фізичної близькості з цією жінкою. У свідомості у нього сліпучою блискавкою промайнула рятівна думка про те, що тепер усе буде добре.